Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про важливі юридичні аспекти. Цивільний шлюб – це явище, яке дуже розповсюджене в Україні, насправді, хоча, я думаю, можливо, і не тільки в Україні. От за останніми підрахунками, скажімо, за приблизними ще підрахунками, підкреслю, майже кожен десятий шлюб є от саме таким цивільним шлюбом. Ми е, чуємо багато якихось е, різних назв, як то цивільний шлюб, чи цивільне партнерство, чи фактичне проживання, чи неофіційно зареєстрований шлюб. От чи вони відрізняються один від одного, чи це ідентичні поняття? Що означає цивільний шлюб і що означає для людей, які офіційно не зареєстрували своє проживання, яким чином вони можуть, скажімо, чогось не отримати, тому що, враховуючи, що зараз йде війна, і ситуації бувають різні, і особливо, якщо йдеться про військових, про військовослужбовців, то тут теж може бути дуже багато питань. Тому в нашій студії Наталія Чернягіна, приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу. Вітаю вас, Наталія. Так.
Вітаю, да, доброго дня.
Отже, все ж таки давайте будемо трошки розтлумачувати, так, що таке цивільний шлюб. Всі звикли до того, що ну, це такий собі спосіб проживання разом, так, але насправді, е, ну так, є, не знаю, прав немає, обов'язків, мабуть, теж не знаю. Ну, це складно в кожній парі по-своєму, так, і, до речі, не реєструють стосунки теж з різних причин, в кожного є свої причини на те.
Ну, так.
Так от, якщо говорити про юридичні терміни, чи вони відрізняються? Цивільний шлюб, чи там проживання, чи, чи це все ідентичні поняття?
А, ну, а, насамперед, е, можемо сказати, що Сімейний кодекс України дві тисячі другого року, він використовує словосполучення проживання однієї сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу.
Угу.
От це закріплено у Сімейному кодексі. А фактичні шлюбні відносини, цивільний шлюб – це синоніми, які означають одне і те ж саме – проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу.
Угу. Так.
Тобто стаття двадцять перша Сімейного кодексу визначає поняття шлюбу. Да, це союз чоловіка та жінки, який зареєстрований в органі ЗАГСу. А пункт другий і третій чітко і імперативно нам говорить, що проживання однієї сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу не породжує прав та обов'язків подружжя.
Ага.
Крапка.
Так.
Все. І також, що е, релігійний обряд шлюбу, він також не породжується.
Тобто вінчання – це теж абсолютно різні, ну, не, не те, не те, що є цивільний, що це є шлюб законний, так?
Ні. Релі... Ні-ні-ні. Релігійний обряд шлюбу також не породжує цивільних прав і обов'язків.
Угу.
Да? І це імперативні норми, е, які е, не ставлять, да, і містять заборону постановки знака рівняння між поняттям зареєстрованого шлюбу і фактичні шлюбні відносини, цивільні, це не одне і те ж саме. От, тому в дві тисячі другому році це був дуже прогресивний крок законодавця, хоча б визнати, що такі пари існують, вони проживають, да, і досі багато, да, і вони повинні на щось е, опиратися при доказуванні у судовому порядку того чи іншого факту, да, наприклад, проживання однієї сім'єю.
І їх досить багато таких пар, так.
І у нас з'явилися е, з дві тисячі другого року такі статті, е, це і що ем, чоловік та жінка, які проживають однією сім'єю, набувають у сумісному хазяйстві які, якесь майно, то воно є спільною сумісної власності.
Угу.
І е, це дуже був прогресивний крок, е, тому що жінка або чоловік при подачі позовної заяви до суду мав на що опере-, спертися на ці статті.
Угу.
Раніше цього не було. От. Тому законодавець дуже так вузько і ем, чутливо, і поступово е, ввів з дві тисячі другого року от ці поняття, да, фактичного проживання.
Це саме з початком війни, так?
Ні, з дві тисячі другого року, другого, да, з дві тисячі, ні, з дві тисячі другого року у нас, да.
Ні, дві тисячі, а, другого року, не двадцять другого року. А, тобто я чому кажу про початок війни? Тому що сьогодні ми хочемо наголосити все ж таки про шлюб, а, де є військовий. І це насправді теж є ж різні ситуації. Ми бачимо багато відео, там, світлин, так, коли хочуть оформити шлюб саме зараз, під час війни, так, то закріпити свої стосунки, все таке інше. Це одна категорія людей, так, чоловіків і жінок, і інша категорія, які як проживали до війни у такому ось цивільному шлюбі, так, так само і залишилися у цьому стані, але е, змінився такий звичайний уклад цієї сім'ї.
Угу.
Тобто чоловік або дружина, або обоє пішли на війну. І тепер вони вже військовослужбовці, і чи якимось чином їхні статуси тут змінюються, чи від того, що вони військовослужбовці, все одно це цивільний шлюб, і він не має, як ви сказали, ні певних ні прав, ні обов'язків.
Ем, так, на жаль, ем, кардинально нічого не змінилося.
Не змінилося.
Ні. Військовослужбовці чи е, звичайні чоловік та жінка, якщо вони не перебувають у зареєстрованому шлюбі, вони не набувають ніяких прав та обов'язків подружжя.
Угу.
Ем, і Щоб мати ці права, треба у судовому потім порядку доказати факт, який має юридичне значення, да? Факт проживання однією сім'єю. І тоді набуваються права на виплату, тоді набувається право на ем, спільне майно, яке було набуте у процесі проживання однією сім'єю. Там вже такий досить великий перелік прав.
Тобто лише судовий порядок, а це означає довго, це означає досить складно, так, це означає досить проблематично.
Так, дуже, дуже складно, дуже складно. Так, дуже складно, тому що е, цей факт треба доказувати, а у нас е, е, немає переліку, які докази потрібні, потрібні бути подані до суду, щоб цей факт доказати.
А, навіть так, немає.
Немає.
Тобто, а як же це на е, розгляд судді?
Це так. На, на розгляд судді це можуть бути е, квитанції по оплаті комунальних послуг.
Чи? Ага. Так це ще ускладнює.
Це може бути якісь е, спільні фото, фото, світлини, фото, е, е, покази свідків.
А спільні світлини, фото, відео, оце все, так? Угу.
Е, це дуже складний і довгий процес. Дуже складний.
А, дивіться, чи з початком війни змінилася ситуація? От, чи стали цивільні от такі шлюби переростати, перероджуватися у законні шлюби? Ну, як там не крути, так, але з юридичної точки зору шлюб є законним, коли це все зареєстровано у РАЦСі, так? І виходить, що не дуже законним, коли, ну, принаймні стосовно якихось там, стосовно майнових питань, принаймні, я не про зараз моральні, а саме про майнові питання.
Майна, стосовно майнових питань. Е, угу.
Тобто виходить, що він не дуже і законний.
Також хочу звернути увагу, що тут, коли ми говоримо про військовослужбовців, захист їх прав, інтересів, тут і реанімаційні якісь заходи. Да?
От, так само, так.
Тому що лікар більш прислухається до родичів, а не до жінки, яка цією цивільною жінкою, так, тому що
Яка є цивільною жінкою просто. Угу. Як це не, не дивно звучить, але так воно і є.
Так, так воно, так воно і є.
Так, так воно і є, так.
Да, теоретично лікар може прислухатися, але щодо прийняття рішень стосовно здоров'я, це будуть запитувати насамперед у родичів.
Все ж таки у родичів. Угу.
родичів. Так.
А, отже, чи стали такі шлюби частішими зараз під час війни?
Зареєстрованими?
Я розумію, що це питання скоріш до представників РАЦСу, але ж ви теж, мабуть, цю тенденцію якусь бачите.
РАЦСом. Так, я бачу те, що е, зараз е, все більш молодих людей беруть шлюб в органах ЗАГСу і реєструють його.
Навіть онлайн ми бачимо ці церемонії, так якщо він перебуває на фронті, чи вона на фронті перебуває.
Ну, да, да, так, там є пілотні, пілотні проекти, да, да, і онлайн, да, це є. А, Що на що ще звернути увагу військовослужбовцям, які не брали зареєстрованого шлюбу, що двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у нас вступив в силу закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо призначення виплати одноразової грошової допомоги.
Угу.
І він е, надав е, можливості військовослужбовцю, там є перелік, там є силовий блок, е, зробити особисте розпорядження щодо виплати одноразової грошової допомоги.
Угу.
Це новела у законодавстві, тому що таке справжність підпису військовослужбовця на такому розпорядженні має право засвідчити командир частини, нотаріус. Є вимоги закону щодо форми такого розпорядження. Наприклад, обов'язково частка на виплату у випадку загибелі військовослужбовця на такому розпорядженні повинна була бути вказана у відсотках.
Угу.
Немає заборони щодо такого розпорядження на користь третьої особи. Також от таке особисте розпорядження має зберігатися в особовій справі військовослужбовця. І якщо воно зроблено на користь третьої особи, то тоді воно не входить, ця виплата, ці грошові кошти не входять до складу спадщини.
Угу.
Тому ем, цивільна, скажімо так, да, дружина, жінка, яка проживає однією сім'єю з військовослужбовцем, а, якщо він здійснить якісь дії, да, а, проявить свою волю, а, напише це особисте розпорядження, відповідно до закону, вона бути, вона має право на цю виплату.
Угу.
Якщо військовослужбовець не здійснить ніяких дій, то тоді прав...
То вона взагалі викреслена із цього переліку.
Так, так, їй треба буде доказувати факт проживання однієї сім'єю у судовому порядку, про що ми з вами вже говорили раніше.
Слухайте, розпор... Е, і ще секунду, розпорядження – це не заповіт, правильно?
Ні, це не заповіт.
Це абсолютно різні документи, і це робиться саме, як ви сказали, за підписом там командира, і, тобто, і це може робитися просто там, на фронті, тобто якщо військовослужбовець е, вирішив зробити ось такий документ, так, особисте.
Так. Да, да. Так. От таке особисте розпорядження а, відносно грошо, вот этой одноразової грошової допомоги.
Угу.
Тільки цього.
Це у випадку його загибелі, так.
Загибелі, так.
Е, тобто виходить, що добре, а якщо в цьому шлюбі є діти?
Якщо в, в, наш, наш, з цією виплатою, якщо в актовому запис, запису про народження дитини батько вказаний, то тоді дитина має право на цю виплату.
Що тоді? Із оцією виплатою? Угу.
Якщо він не вказаний, а у нас є ще так, зі слів матері, батько записаний, вона не має права, ця дитина, на таку виплату.
Угу. Угу.
Треба також доказувати факт батьківства. А посмертно це дуже складно і довго.
Угу. Тобто це тести Д Н К і таке інше, так, і тим більше, що а, з військовими взагалі-то ситуація складна, тому, складна, тому що якщо його м, привезли додому двохсотим, так, це одна історія, а якщо не привезли і немає можливості, скажімо, забрати тіло, так, враховуючи, що це зона бойових дій, то це взагалі тоді, ну, тоді це така глуха справа така, так, просто глухий кут виходить.
Так. Так, якщо не представляється можливим. Да, глухий кут. Да, глухий кут. От, тому, е, тому незареєстрований шлюб, він е, не має таких переваг і унормованих прав, як зареєстрований шлюб.
Угу.
Е, може, законодавець дійде до того, е, щоб надати якісь права автоматично таким парам.
Угу.
Наприклад, у Верховній Раді є законопроект про зареєстровані партнерства. От, но насамперед він не дуже був підтриманий комітетами, навіть Міністерство юстиції цей законопроект на доопрацювання. Але він стосується такої дуже чутливої теми і одностатевих шлюбів, і різностатевих.
Угу.
Ну, там спрощення, спрощена система реєстрації, можна у односторонньому порядку розірвати ці відносини.
Угу.
Ну, така дуже чутлива тема для нашого суспільства, тому можна сказати, що він на паузі, цей законопроект.
Угу. Ну і невідомо скільки, і навряд чи це під час війни буде. Слухайте, ну якщо о, вірити статистиці, яка тільки приблизні цифри дає, так, то кожен десятий, умовно, навіть шлюб – це дуже велика кількість людей.
Вирішено. Велика.
Це величезна кількість людей, які, о, ну, якщо говорити такою людською, людською мовою, мають самі подбати про себе.
Про себе. Так, автоматично нічого не відбувається.
Просто так, так? Просто от зараз ця ситуація, коли це, знаєте, як у випадку із а, житлом. Сьогодні розмова не про це, але ми теж неодноразово про це говорили, що якщо не в порядку документи із житлом, от саме зараз це той час, коли їх треба привести до ладу. Тому що навіть враховуючи, що ми живемо у тилу зараз, так, але ж ракети літають, ми бачимо майже кожного дня. І коли воно може прилетіти, і куди воно може прилетіти, ніхто нам не знає, ні-, ніхто нам не відповість на це питання, а житло може бути пошкодженим. І коли немає документів, це знову ж таки, це такі юридичні нюанси, так?
Да, да, так.
Немає документів, треба доводити, дуже багато чого доводити.
Що ти власник, зберігати дублікати,
Що ти власник, що ти мав взагалі, що в тебе було і таке інше. Так? І це займає певний час. І з людьми виходить так само, так? Тобто доводити, що жили разом, доводити, що ця дитина спільна, доводити, що можеш мати якісь права. Ну, отже, тут, знаєте, навіть, мабуть, більше воля самого військовослужбовця має бути, так? Якщо він цінує і береже е, ту жінку, з якою він проживає, да, навіть, то зараз виходить, що йому треба за життя попіклуватися про це.
якою він проживає, то він повинен при за життя подбати, да, подбати і попіклуватися про свою родину.
Тому що йдеться про досить суттєву грошову допомогу, так, і у випадку найстрашнішому тоді буде хоча б якась е, матеріальна підтримка, хоча б якась.
Так, знаєте, у мене в практиці був такий випадок, молода пара, вони ну, вкрай не хотіли реєструвати шлюб.
Це... Угу.
І багато років вони жили у так названому, да, цивільному шлюбі, проживання однією сім'єю.
Угу.
Ну, зараз вони у шлюбі. Вони звернулися до мене, щоб як, за консультацією, щоб якось захистити права друг друга.
Угу.
Вони написали заповіт. Вони склали заповіт на користь один одного.
Угу. Угу.
І е, при наявності цього заповіту вони ще прожили п'ять років. Ну, коли вже народилася дитина, вони, <laughs> да, вони, да, вони, вони пішли, да, і зареєстрували шлюб.
Тільки вона змусила оформлювати стосунки. Так.
От, но, е, такий довгий е, процес був е, у них.
Ну, бачите, було болісно і складно <laughs> прийти до цього, так.
Болісно і складно, да, але заповіт – це е, на користь друг друга, це теж є якась е, гарантія.
Ну так, хоч якась гарантія.
Гарантія, да.
А військові можуть пис-, можуть писати такі заповіти? Ж так само ж, так?
Так, звичайно, так, звичайно, вони не обмежені правами.
Як само, тобто... Але у військових, наскільки я розумію, ось ця одноразова допомога не може входити до заповіту, так?
А, до складу спадщини, як, якщо,
До цього може сходити тільки, як ви сказали, особливий документ, оце, оце ось розпорядження.
да, якщо вона а, складена на користь, це особисте розпорядження складене на користь третьої особи, третьої особи, то, звичайно, вона не входить до складу спадщини.
Угу.
А якщо вона ем, складена на користь батька, матері, е, зареєстрованих дітей, е, також дружини, То тоді воно входить до складу спадщини, ну, там же там, ступінь спорідненості ми дивимось і таке інше.
Угу. Угу. Отже, все ж таки наголошуємо на тому, що ну, навряд чи всі побіжать до РАЦСів, так? Але все ж таки треба подбати і попіклуватися, проявити волю і зрозуміти, що ці всі якісь моменти, які не дозволяли, чи там зупиняли, так, чи там, ну, чому не було цього зроблено, з різних причин, у кожного вони свої, можливо, хтось побоюється, це не перший шлюб і таке інше, так?
Подбати, проявити волю. Волю.
Але все ж таки подбати якимось чином все одно можна, навіть якщо ви не готові ставити підпис під свідоцтвом про шлюб.
Так, тому що да, насамперед подбати про жінку, подбати про, чоло, про чоловіка, якщо військовослужбовець жінка.
Угу. Ну так, так.
От, і е, не ставити її в, в найскріпливіше становище, якщо, не дай Бог, щось трапиться.
Угу. Е, я так розумію, що це ж не так складно, так? Сьогодні у нас всі юристи працюють.
Так, так.
Сьогодні в нас є і приватні нотаріуси, є і державні нотаріуси, так, є і безоплатні правові консультації, де можна також отримувати допомогу будь-яку.
Нотаріуси працюють. Державні нотаріальні, нотаріальні контори, да.
І навіть робити це, бачите, перебуваючи ось там не в відпустці, а навіть десь там а, на лінії фронту. Так? Хоча там, мабуть, це складніше зробити, я розумію, що це
Да. Там, да, та, там, звичайно, складніше, от, але навіть скласти, да, особисте розпорядження і справжність підпису такого військовослужбовця завірить командир частини.
цього буде досить, щоб...
Цього буде досить, щоб хоч якось захистити жінку, там, дитину, якщо батько не записан батьком у актовому записі.
Угу. Ну, наче все, так, Наталі, ми обговорили. Можливо, я щось, ну, не, не, про щось ми не сказали, щоб ви порадили так, от як нотаріус, так.
Ну, порада, порада, да, в умовах війни реєструє. Да, ну, як нотаріус я раджу реєструвати шлюб, щоб набувати автоматично ті права та обов'язки, які закріплені сімейним кодексом.
І не додавати проблем своїм близьким так точно, так.
Не додавати один іншому, да, проблем. Так, звичайно.
Тим більше, що якщо ви проживаєте разом, проживаєте багато років поспіль, то саме час, коли треба просто поставити собі питання і взяти відповідальність на те, що ви проживаєте, так, і надати їм права і обов'язки.
Так. Треба взяти, так, і взяти відповідальність за свою родину.
Нехай нічого не трапиться, але то таке, так, таке життя, тим більше під час війни.
Так, звичайно.
Дякую вам дуже. Наталія Чернягіна, приватний нотаріус Одеського міського нотаріального округу, була сьогодні в нашій студії.
Дякую.
Ми говорили про права партнерок і партнерів військових у цивільному шлюбі. Це дуже важливий момент сьогодні, і треба пам'ятати, що ситуації бувають різні під час війни, і тому краще, щоб ваші близькі і рідні потім Ну, просто, знаєте, набагато легше е, отримали те, що їм так, те, що їм е, потрібно.
Не стикалися з, з тими проблемами, які, можливо, не мати зовсім.
Ну так, так. Додаткових у нас і так їх вистачає проблем, тому додаткових не треба створювати.
Звичайно.
Все, бережіть себе, подумайте про це заздалегідь. Це було інтерв'ю дня на Першому міському. Побачимося.